тридцять першого числа, у понеділок, у нас, до нас завітає Ризький народний український театр, місто Рига, Латвія. Є така подвижниця, заслужена вчителька України Марія Семенова, яка в Ризі з нашого, е, от, з людей, які є вихідцями з України, які мають якесь відношення до України, наша діаспора, вони створили народний театр. До речі, наша голова журі, нашого Алла Антоніна Підлужна, вона бачила цю виставу, бачила в Ризі, каже, дуже сильно цікава вистава. І воно б хотілося, щоб, по-перше, якось зав'язати і зв'язки, і, по-друге, ну, я вважаю, що треба підтримувати наших земляків за кордоном. Як би там не було, тому що, ну, це було б і цікаво і для нас, і для них. І я думаю, що тим більше зараз, коли у нас от наш народний депутат України Олександр Кодола, він зараз являється головою комісії в Верховній Раді саме по зв'язкам з Латвією. І коли в Ніжина вже з'явився зараз місто-побратим, то я думаю, якось ми можемо десь якісь би творчі зв'язки ми більш тісні зав'язали саме з цією країною. Ну, я вважаю, що з нашою діаспорою, в першу чергу, тут треба зав'язувати зв'язки, тому що це наша діаспора за кордоном і не так далеко. Вони покажуть виставу «За двома зайцями». Вони хотіли привезти іншу виставу, ну, щось там не вийшло, ну, «За двома зайцями». Добре, хай буде «За двома зайцями». Ну, що це за вистава і про що це я розказувати не буду. Все це ви знаєте, всі ви знаєте, все це ви бачили. Перше число. Перше число своє мистецтво представить Київський академічний молодий театр. Вистава «Однорукий» за твором Мартіна Макдона. Вистава нашумівша, вистава скандальна, але я думаю, що ніжинський глядач має бачити і таке, тому що, ну, є нюанс, який мені особисто не подобається, який я є противником цього, і художній керівник наш цього не допускає в своїх виставах. Це може проскакувати ненормативна лексика. Ну, так поставили режисери в Києві, і за кордоном воно йде, це нормально. Я цього не сприймаю, хоча цього героя я просив, кажу, будь ласка, якось би обійтися, бо кажу, ну у нас трошки інше місто, нам цього не потрібно. Каже, ну будемо намагатися. Чому вистава «Однорукий»? Я би дуже хотів би, щоб наші глядачі побачили таких акторів, не тільки от Дар'ю Баріхашвілі, яка буде виконувати роль Мерилін, а побачили таких акторів, як Віктор Стороженко, це молодий чоловік, який часто знімається в серіалах, Ну і, звичайно ж, роль Кармайкла буде виконувати народний артист України Станіслав Боклан. Це Стас Боклан, який зіграв Поводиря, який зіграв дуже в багатьох фільмах, який «Слуга народу» зіграв, як він сказав, таку падлючу роль мені дали, каже, прем'єр-міністра. Але ти знаєш, каже, мені було цікаво її грати. От каже, як побути падлюкою, каже, в такому житті. І Дмитро Суржиков. Дмитро Суржиков – це теж відомий кіноактор, театральний актор. Тому я би дуже хотів би, ну, як кажуть, не для преси, там у них квитки в два рази дорожчі, ніж у нас. Так хотів би, щоб наші глядачі побачили, цих акторів побачили їх на сцені, не тільки в кіно, а саме на сцені, на сценічному майданчику. І показали, що вони можуть саме тут, вийшовши сюди, коли глядач сидить поруч. Тому ця вистава. Про що ця вистава? Вони подають цю виставу, як, ну от, дають анонс вистави. Відчути, яка захоплююча історія чекає на вас цього вечора, можна зі слів одного з персонажів, який так само, як і троє інших, опинився в номері готелю в місті Спокан, що на півночі штату Вашингтон. Щось обов'язково станеться. Січеш, щось драматичне. Зараз. А прикинь, чувак заселяється, чувак заселяється, в нього лише одна рука, а разом з ним приваблива дівка, а з нею якийсь чорний, і десять хвилин по тому чуються постріли, і вже ані цієї дівки, ані чорного не видно. А що ж далі? Ну навіть не уявляю. А що ж буде далі? Та хто його знає? Американський гумор та українська душа поєдналися в інтригуючій комедії без цензури та гальм за п'єсою кращого драматурга сучасності Мартіна Макдона. Тобто така, такий ще буде у нас колектив. Другого числа ми запросили до нас колектив Театр Муніципал де Папуші Гугуца. Це, е, е, господи, як же він, Молдовський, Кишиневський міський театр. Вони покажуть виставу Гугудзе Альба, це шито білими нитками. Це за повістю «Голий король» Ганса Христіана Андерсена. В чим відрізняється ці, цей, ця вистава буде відрізнятися від інших? Тому що тут, крім драматичного дійства, яке будуть показувати актори, працюючи живим планом, тут буде задіяне лялькове дійство. Значить, тут будуть у них ростові кукли, які вони разом з ними будуть просто працювати в цій виставі. Як вони подають от, свою анотацію? Чи видно цей невидимий одяг короля, що наразі сховано під ним? Під ним сховані пустота, пусті обіцянки та брехня. Це все те, що кажуть шито білими нитками. Бо тема влади та її відповідальність є аморальними, етичними і слугують ментальним ідеалам. І оці всі нюанси є провідними в цьому творі. Та все ж привабливість та гострота їх глибше, слабодухість і плазування в душі кожного з них, кого в п'єсі названо придворними підданими. Можна вигнати скільки завгодно королів, але тільки коли Генріхів стане більше, ну, ви знаєте, ця п'єса, ну, з дитинством всі бачили, і, і читали, і бачили, коли Генріх, проста людина, каже, та король же ж голий, і коли Генріхів стане більше, суспільство зможе сподіватися на позитивні зміни.
Я скажу вам чесно, я вважаю, що ця п'єса, чому ми її запросили, бо вона про всіх нас. Ну, не про всіх, але про багато за кого. То у нас за партію регіонів, ну, я не хочу зараз говорити за політику. Всі ви розумні люди, всі ви бачите, всі ви це розумієте, але я вважаю, що цю п'єсу треба дивитися. Причому дивитися дорослому поколінню. Хоча «Голий король» це вона написана для середнього покоління. Ця п'єха, п'єса. Поставив цю п'єсу ем, Раду Гілаш, режисер-постановник з Румунії. І він сам очікується тут, до нас, він повинен приїхати до нас до Ніжина. Сам це Раду Гілаш. Ну, це теж підтримання саме зв'язків, тому що він мені задав перше питання. А у вас є побратим в Румунії з Ніжином? Кажу, немає. Він каже, слухай, я приїду, ми поговоримо. Він вільно володіє російською мовою. Чому ми його саме запросили? Значить, ця п'єса буде йти, вистава румунською мовою. Румунською, але кожному глядачеві перед входом буде видано анотація, що воно, про що воно, де воно, як воно. Але теж цікаво подивитися румунською мовою, от як воно, що воно, як працюють актори, як, як буде саме цікаве сприйняття. Я розумію, що коли чотири роки назад привіз польський театр, е, було тяжко, коли не було анотації української мови. В цьому році ми це виправимо, буде анотація. А надалі у нас є вже з Раду Гілашем є домовленість на наступний рік, що вони приїдуть до нас з виставою, але виставою вже з Румунії, і там буде йти сурдопереклад українською або російською мовою. Прямо буде екран, ми з ним так домовлялися, що ну, треба ж якось затягувати до Ніжина. Тому що, бачите, коли ми кинулися, фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької, нема ніде такого фестивалю. Є єдиний фестиваль, який проводиться в Києві нашою народною артисткою України Ларисою Кадировою, але це фестиваль моновистав, де одна актриса. А у нас повноцінний просто фестиваль. І хотілося б і людей, і люди з задоволенням їдуть, подають заявки, і хотілося б саме знайомити нашого глядача саме з здобутками театральних колективів за кордоном.